Спочатку хотіла вклонитися людям, які тут присутні, привітати. От. А, просто мікрофон заважає вклонитися, тому я відійшла. Я Вітаю з Днем Києва і з тим, що таке чудове згуртування сьогодні, так, так багато однодумців. Я хотіла почати з поезії, присвяченої, можливо, розмислам про кохання, але все одно там присутня якась соціальна така мотивація. Але краще почитаю. Дуже високо. Ти рано старієш, та пізно помічаєш, і враз молодшаєш, аж яблуні цвітуть. І як вона знайома, зимня путь, якою ковзаєш історії окраєць. Зриваєшся у мовчазні світи, минуловічні святці, на світлинах чебе часи, усміхнена країна, безкраї чорноземи, з висоти усе, як на розкриленій долоні коханої, що в неї очі синь за обрійна. О, ясності часи, коли не муляють провини ополонні чи аполонні, і душа летить, не помічає урвища чи пастки, і серце не розірване на частки, цілісіньке, не зупиняйся мить. Дякую. І ще два тексти, які трошки серйозніші, можливо. З епіграфом із Ліни Костенко, коротенький епіграф «Бендюжники від поезії». І також російське прислів'я, другий епіграф «Вольному воля, спасенному рай». Якщо тільки це свобода, я хотів би у неволю, у полон живого слова, слова Божого тюрму, де решітками на вікнах звичних заповідей воля, де увічнене блаженство міцно держить, не верну до свободи гучномовця, перепроданої слави, що в її промінні мертвім на бенкеті грішних всіх, всі святії, пом'янувши, п'ють облуду чавунами в вольнім пеклі, і голос духу ледве чуть крізь смертний сміх. І голубка під стріхою, й голос ніби з-під скла, як тебе не оббріхував, досі зброї не склав. Чи конем перестрибував став кип'ячий живцем, чи то вічною рибою з богоявним лицем. Де ти, серце калинове, плачуть гілка і плід, доля, писана вилами, нишне в шкеришній слід, не до мрій, не до спогадів, на майбутньому тлум, мо додаймо ще обертів.
Візьмем горе на глум, ген голубка тріпочеться, видно круг не змалів, вольність вища від почестей, і не треба тих слів. Дякую. І останній на сьогодні від мене вірш, трошки більш ліричніший. А іноді не сніг і не з дощем. Ти сам собі вигадуєш погоди, аби не в Буковель на поклик моди, а в Білу церкву. Пішки на хрещенському морозі душу відігріти і, ковзаючи в мокрих постолах, вишукувати нерозквітлі квіти, затерплі на засніжених полях, де книга роду плаче берегами, вервечки сліз любовей, сліз вістей і із кожного наосліп орігамі вирізують сучасні фарисеї. Дякую. Щоб було поменше фарисеїв і побільше Божої благодаті. Дякую всім зі святом.